Ну і ми спробуємо поговорити. Я запрошу вже до нас сідати гостя. У нас сьогодні гость на цю тему. Будь ласка, проходьте. Це Вадим Трюхан, колишній дипломат і експерт з міжнародного права. Ну, оскільки тема в нас з одного боку така світова і міжнародна, але маємо сьогодні новини з Верховної Ради. Верховна Рада визнала юридично юриспруденцію Міжнародного суду в Гаазі, тобто, відповідно, тепер Україна може позиватися в Міжнародний трибунал стосовно всього, що зараз відбувається на сході України, стосовно анексії, стосовно злочинів на Донбасі. Скажіть, будь ласка, от почнемо спочатку от з того епізоду. Чи дійсно можливо перегорнути цю сторінку? Так? От вже вийшли і хорвати, і серби з тим, що вони не задоволені цим рішенням. Втім, очевидно, це якось допоможе їм, можливо, допоможе їм якось переступити через цю сторінку в історії. З вашої точки зору, можливо взагалі перегорнути таку сторінку історії?
Доброго вечора, пані Ангеліна. Тема дуже серйозна, дуже чутлива, немає однозначних відповідей в таких ситуаціях. Я сам працював в місії ОБСЄ в Хорватії в 2001 році і на власні очі бачив дуже багато свідчень тих воєнних злочинів та злочинів проти людськості, які здійснювалися і сербами, і хорватами.
Так. Угу.
Насправді будь-яка війна, вона не може бути, знаєте, такою, коли одна сторона в усьому винна, а друга сторона, як то кажуть, біла і пушиста. І от те рішення, яке сьогодні, вірніше вчора було оголошено Міжнародним судом ООН, тут, до речі, треба дуже чітко розділяти з точки зору термінології. Є Міжнародний суд ООН, є Міжнародний кримінальний суд і є різні спеціальні суди, там по колишній Югославії, Руанді, Сьєрра-Леоне.
Так. Угу.
От, раніше були Нюрнберзький трибунал і Токійський.
Ну, тут ми говоримо конкретно про Міжнародний суд з прав ООН, так?
Так от, суд прийняв, по суті, рішення, яке можна назвати умовно так, політико-правовим, оскільки обидві держави, по суті, були винні у тих злочинах, які там мали місце, то ну, суду було би дуже важко заставити обох, ну, якимось чином один одному щось компенсувати. І я от як правник десь от в даній конкретній ситуації не здивований. Але яким чином перегорнути сторінку? От дуже слушне запитання ви задали. Знаєте, от мені приходить зразу на ум примирення німців і поляків, примирення українців і поляків, коли в 90, якщо я не помиляюсь, третьому році було відповідно декларацію підписано нашими тодішніми президентами. Думаю, що, на жаль, такого роду конфлікта, а зокрема ті втрати, які несуть ворогуючі сторони, вони, ну, не можуть бути розв'язані протягом якогось короткого проміжку часу. А якщо так подивитися в історичній такій площині, то 20 років, які пройшли після закінчення війни між Хорватією і Сербією, до речі, тут теж дуже цікава термінологія, хорвати вважають цю війну вітчизняною війною, а серби вважають війною в Хорватії. Це ніяка не громадянська війна і ніякий не внутрішньохорватський чи внутрішньосербський конфлікт.
Ну, хорвати вважають це війною за незалежність, так?
Вони вважають це домовинський рат, тобто вітчизняна війна. От. Так, для того, щоб сторінка була остаточно перегорнута, я думаю, що пройде ще не одне десятиріччя. Але той факт, що і Хорватія, і Сербія все-таки мають своїм зовнішньополітичним пріоритетом саме європейську інтеграцію. Більше того, Хорватія вже стала державою-членом Європейського Союзу. Він якраз може посприяти примиренню між хорватами і сербами і дозволить їм з часом прийти вже, знаєте, до такої ситуації, коли вони підпишуть якусь декларацію там, чи спільну заяву, чи ще щось, в якій обидві сторони, по суті, покаються один перед одним. Коли війна закінчується, коли сторони залишаються більш-менш, ну, умовно скажемо, при своїх, а в даному випадку Хорватія повністю зберегла всю ту територію, яка належала їй і до розпаду колишньої Югославії, то тоді шанси на якраз примирення, вони є, і вони далеко не примарні, вони реалістичні.
Скажіть, з точки зору процедури, ну це вже, скажімо, більше 20 років триває, так? І більше 20 років очікували, ну, скажімо, інцидент стався більше 20 років тому, але, в принципі, процедура тягнеться роками, то й десятками років. З точки зору от процедури, наскільки це складно довести геноцид або військовий злочин в міжнародному трибуналі?
Ну, різна природа цих типів злочинів. Геноцид, на мою думку, з юридичної точки зору, довести найбільш складно.
Так.
Чому? Тому що тут треба доводити масові систематичні там вбивства тієї чи іншої групи по релігіозним ознакам, расовим, там, національним, так і так далі, і так далі. В даному випадку йшов розгляд понад 15 років. Дійсно, це зайняло великий час. І тим не менше, от в результаті, коли от такі тривалі процедури, коли суд запитує роз'яснення, додаткову інформацію в тих сторін, які в тих держав, які були у війні, він має набагато більші шанси до того, щоб прийти до якогось соломонового, справедливого, на його точку зору, правильно ви кажете, зваженого рішення, аніж якби там швиденько щось там відбулося там і так далі.
Зважено.
До речі, от в нашому випадку ми зараз говоримо про Міжнародний кримінальний суд. Да? Так от він був, ну, по суті, почав свою роботу в 2002 році, після того, як ратифікували там статут цього кримінального суду 60 осіб, 60 держав. Да? Але перше рішення було винесене лише в 2012 році, тобто через 10 років після того, як він почав працювати. І вже от зараз ми можемо спрогнозувати, що і в нашому випадку, а зокрема тут дуже все, знаєте, Не так все просто, бо величезна держава Росія, там величезний клубок такий протиріч, хто, що, як і так далі. Тут теж треба готуватися до затяжних таких юридичних баталій. От, але вірить в те, що на нашій стороні правда, і збирати всі наявні докази і факти тих злочинів, які скоюються зараз на території України, зокрема воєнних злочинів і злочинів проти людськості.
Скажіть, будь ласка, скільки треба і які треба документи збирати? Це перше питання. Наскільки багато треба зібрати документів? А друге питання, от сьогодні було ухвалення, було відповідне рішення там Верховної Ради, що ще Україна має процедурно або законодавчо зробити для того, щоб ця от, скажімо, процедура стала реальною, щоб ми дійсно змогли там позиватися?
Почнемо з рішення Верховної Ради. Ви знаєте, ця заява, яка була зроблена, вона вже давно була назріла. Це треба було робити ще після перших ознак того, що на території України перебувають військові з Російської Федерації, після перших вбивств тих терористичних актів, злочинів, які, по суті, вони почали робити. Але, тим не менше, прийнята ця заява. Далі уряд та відповідні спецслужби повинні зібрати максимальну на даний момент існуючу доказову базу того, що на території України скоюються злочини проти людяності та воєнні злочини. І, як правило, це міністр закордонних справ, як офіційна особа, уповноважена представляти державу, звертається з відповідним зверненням до Міжнародного кримінального суду і наводить всі ці факти і докази, які вдалося зібрати спецслужбам. Потім уже, відповідно, Міжнародний кримінальний суд визначається, чи зможе він визнати свою юрисдикцію по даній ситуації, чи по даним злочинам, і чи відкриє він провадження. Можу спрогнозувати вже, що для того, щоб зібрати максимальну кількість доказів, знадобиться не один місяць. Але мені достеменно відомо, що наші громадські організації, правозахисники не сиділи, як то кажуть, осторонь цієї ситуації, а постійно протягом всього періоду часу, коли здійснюються воєнні дії на території Донбасу, вони збирали ці факти, документували їх і так далі. І, по суті, тут має йтися про чітку координацію держави, правоохоронців, громадських організацій, правозахисників і індивідуумів, тобто тих людей, які мали свідчення, які мають якісь фотографії, знімки там і так далі. Тобто задача, яка цілком під силу Україні, і я впевнений, що через декілька місяців ми побачимо це звернення, яке буде розглядати Міжнародний кримінальний суд.
Але в даному випадку осередком, який збирає всі ці документи і потім позивається, є МЗС, правильно? Тобто все це зараз має, всім цим має займатися, в принципі, МВС, накопичувати всі ці документи і оформлювати їх, щоб звертатися.
Ви знаєте, це справа уряду визначить, хто буде основним, чи це буде Генпрокуратура, чи це буде Служба безпеки, чи МВС. Але в будь-якому випадку МЗС – це та інстанція, яка має компетенцію у сфері міжнародних відносин, в тому числі взаємодії з міжнародними юрисдикційними органами.
Звертатися. Угу, зрозуміло.
Тому по практиці, а якраз в практиці Міжнародного кримінального суду це було підтверджено декількома випадками. Саме міністр закордонних справ звертався до Міжнародного кримінального суду. В окремих випадках, от, наприклад, те, що стосується Кот-д'Івуара, на якій стадії Міжнародний кримінальний суд попросив підтвердження того, що це звернення є актуальним, бо там пройшло декілька років. І навіть за підписом президента тодішнього Кот-д'Івуара надійшло звернення, в якому підтверджувалася актуальність справи по розслідуванню злочинів, які там мали місце під час громадянської війни.
А ми можемо якось розмежувати от ті злочини, які, в принципі, відбуваються на війні? Зрозуміло, що там різні категорії, але, в принципі, за якими категоріями розглядає от Гаазький трибунал злочин? Тобто є злочини проти людства, є терористичні акти, геноцид. От...
Ангеліна, я зрозумів ваше питання.
Так.
Ще раз, термінологія, тому що нас слухають глядачі.
Так. От уточнити б хотілося.
Дивіться, є Міжнародний кримінальний суд, який заснований згідно з так званим Римським статутом.
Так.
Це незалежна судова інстанція, яка не має відношення ані до Організації Об'єднаних Націй, ані до іншої міжнародної організації, ані до будь-якої держави. І вона діє згідно з статутом і з тими правилами процедури, які в ньому є. Він уповноважений розглядати чотири види злочину. Це геноцид, це злочини проти людяності, це воєнні злочини і агресивні дії. Але агресивні дії, на жаль, зараз ще поки не набралась достатня кількість для відповідної поправки до статуту, там тільки 30 держав ратифікувало, треба 60, то питання, пов'язані з актами агресії, поки що він не розглядає. Тобто три категорії. Є інші судові інстанції, наприклад, Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Ця судова інстанція розглядає і такі злочини, і пов'язані з там прикордонними конфліктами, там, конфліктами, пов'язаними з там різним тлумаченням там ліній проведення морських кордонів там, і так далі. Наприклад, Україна і Румунія за взаємною згодою передали спір стосовно розмежування вільної економічної зони навколо острова Зміїний саме цей суд. І він прийняв відповідне рішення. Крім того, є ще так звані судові інстанції ad hoc, які створюються чи то за рішенням Ради безпеки ООН, чи то за зверненням держав, і Їхнім завданням є розглядати саме конкретно взятий конфлікт. Якщо попередні два суда постійно діючі, то ці для того, щоб розглядати конкретні випадки з злочинами, які мали місце під час тих чи інших воєн чи громадянських конфліктів і так далі. От ці три опції, вони є оптимальними з точки зору України при розгляді питання відкриття такої собі юридичної війни проти Росії. Те рішення, яке зараз прийнято, а саме діє через Міжнародний кримінальний суд, на мою думку, воно є оптимальним. Єдине питання в тому, щоб Україна змогла, готуючи відповідні звернення, потім там буде дуже багато відозв, там надання додаткової інформації і так далі, створити потужну команду юристів-міжнародників, причому бажано і українських, і іноземних, які вже брали, які мали досвід участі в таких складних процесах, це надскладні процеси, з тим, щоб якраз юридична сторона питання була максимально захищена. Це не питання чиновників, які сидять в Міністерстві юстиції, чи дипломатів в Міністерстві закордонних справ. Повністю, як то кажуть, прописувати всі позови, там, відозви там, і так далі. Вони беруть участь, але грамотні юристи-міжнародники, експерти, до речі, у нас такі є і Василенко, відомий наш міжнародник, який працював якраз і в трибуналі по колишній Югославії, і в відповідному комітеті Організації Об'єднаних Націй, і є і інші, в тому числі вже доволі молодого віку. То єдине тут питання в тому, щоб держава правильно скоординувала цей процес.
Скажіть, будь ласка, от якщо дійсно Україна починає, або коли Україна почне цю юридичну війну, крім...
Сьогодні, оце от заява, це сьогодні вона почалась.
Це перший крок, добре.
Я вважаю, що сьогодні це початок.
Угу. Скажімо, результат цієї юридичної війни, крім визнання в очах світової спільноти, що дійсно проти України було здійснено численні і військові злочини, і злочини проти людяності, що Україна в якості відшкодування може отримати ще?
Знаєте, тут є якби два такі аспекти. Перший аспект, що зараз всі, хто воюють проти України, вже не відчувають себе в безпеці. Чому? Тому що Міжнародний кримінальний суд, розслідуючи злочини, буде видавати ордери про арешт. І вони будуть діяти на території всіх держав-членів Міжнародного кримінального суду, а це там, якщо я не помиляюсь, біля 120 плюс-мінус держав.
І Росія так само туди входить.
Росія поки що ще не ратифікувала Міжнародний кримінальний суд, але тим не менше, де би ця людина не опинилась, умовно скажемо, там Плотніцький, Захарченко, Гіркін, Шміркін і так далі, вони завжди можуть бути арештовані відповідними правоохоронними органами і доставлені в Гаагу для того, щоб вони постали перед судом.
Не входить?
Тобто відтепер кожен бойовик, який бере участь у війні проти України, перебуває перед загрозою арешта. Це перше головне. Друге, ви запитали, який буде результат. Безперечно, що...
Може бути, так, результат.
Ну, я би сказав, знаєте, не може, а буде. Все-таки буде. Який буде результат? Рано чи пізно, на мою думку, величезна кількість і тих українців, які, по суті, зрадили свою батьківщину і почали воювати проти неї, вбиваючи мирних жителів, військових там і так далі, і ті іноземці, не обов'язково росіяни, там достатня кількість іноземців з тієї ж самої Сербії, з інших країн, вони будуть притягнені до відповідальності і понесуть відповідне покарання. А питання стосовно репарацій чи відшкодування за завдану шкоду в результаті знищення майна на території України, інфраструктури і так далі, воно, на мою думку, теж буде одною з частиною якби цих процесів. Разом з тим, тут мають залучатися якби до самої цієї юридичної війни і інші юрисдикції. Адже ж сам факт, наприклад, визнання певної вини там російських високопосадовців і так далі, він буде братися завжди до уваги. І Україні потрібно буде діяти в різних юрисдикційних органах. В Україні, в українських судах, на території Росії, на території, умовно скажемо, Сполучених Штатів, Британії і так далі, і так далі, і так далі. Тут наскільки заплутаний клубок, такий злочинний, я би сказав, клубок, що роботи вистачить на десятиріччя. Але принципово важливо для України те, щоби держава не зупинялась до тої межі, поки кожен винний у злочинах не буде притягнутий до відповідальності і поки не буде відшкодовано вся та шкода, яка нанесена діями в даному конкретному випадку Російської Федерації і тих бойовиків, які входять у незаконні воєнні формування на території Донбасу.
Добре, дякую вам. Дуже цікавий аналіз. Дякую.